В Ель-Ріад відбуваються так звані перемовини. Абсолютно незрозуміло, чому це називають перемовинами. Це перше. Це зустріч росіян з американцями. На цій зустрічі вони можуть про щось говорити, про щось не говорити. Вони можуть говорити про Україну, вони можуть говорити про Росію, вони можуть говорити про Африку. Взагалі абсолютно пофіг, про що вони там говорять. Але називати це перемовинами по Україні – це навіть не, некоректно, це абсолютна маячня. Перемовини по Україні можливі тільки за участі України і Європи. Це константа, як говорив один народний депутат. Всі інші зустрічі, всі інші припущення, всі інші спроби про щось там домовитись без України і без Європи – це не перемовини, це якісь зустрічі за ініціативи якихось людей. Це важливо. В той момент, коли ми чомусь вирішили, нам хтось це нав'язав, що Трамп представляє інтереси України, коли ми це визнаємо для себе, не артикулюючи, не підписуючи якихось документів, це наша слабкість. Ми не давали Трампу право вирішувати щось за нас. Якщо Трамп вирішив, що зараз от він за свої ініціативи кудись когось відправить, а там хтось щось буде вирішувати, а він просто нас поставить перед фактом, він дуже помиляється. В історії України вже був один е- президент великої держави, який три роки тому вирішив, що він поставить Україну перед фактом. А по ітогу Україна поставила його раком. Тому Трамп може подивитись на це і не робити схожу помилку. Не треба Трампу цього. Не треба підігравати американцям, не треба підігравати росіянам в історії про те, що нібито вони проводять перемовини по Україні. Росіянам дуже приємно, їх це легалізує як суб'єктів політичного процесу, а не як представників країни, не просто країни-агресора, представників звинуваченої в геноциді держави, представників диктатора, звинуваченого в геноциді в Україні. Ми повинні пам'ятати, що Росія – це злочинець в першу чергу, що ми не будемо вести з ними перемовини на рівних. Вони не суб'єкт політичної діяльності світового рівня, вони злочинці. Всі спроби якихось там представників Сполучених Штатів Америки переконати світ в іншому повинні пресікатися на корню. І якщо американці не згодні з тим, що росіяни злочинці, американці такі ж самі злочинці, які виправдовують російських злочинців. Сьогодні Трамп заявив про те, що потрібно гарантувати, що війна в Україні не почнеться і не повториться на ближчі два-три роки. Ну, це взагалі імпотентна заява, це взагалі якась спроба шахрайства. Які два-три роки? А через два-три роки що? Україна повинна бути забезпечена гарантіями безпеки на наступні двадцять-тридцять років, а не на два-три роки. Не давайте себе обдурити. Я розумію, що окремі представники американської адміністрації, окремі американські політики вирішили, що вони іспанські колонізатори, які зараз на брязкальця і бусики поміняють, значить, цим, наш, цим українським туземцям, виміняють надра і заберуть там літій і все інше. <laughs> Але це так вже не працює. Ми знаємо, що таке айфони, і трішки розбираємось в політиці. Тому не дивіться на Трампа закоханими очима. А вони будуть або робити те, що потрібно нам, або ми вже якось без них.